Вітаю! Мене звати Ілона, я астролог, і сьогодні ми будемо розглядати Венеру. Венеру в карті народження, конкретно Венеру в Діві. Давайте подивимось, що вона привносить до характеру свого власника або власниці. Якщо Венера перебуває в Діві, то у цьому знаку вона називається ослабленою, бо вона в символічному такому падінні. Це означає, що її енергія, енергія самої Венери, блокується, і її треба розвивати, в неї треба вкладатися, щоб Венера, планета кохання, добробуту, вияву яскравих почуттів, матеріального блага, щоб вона проявилася. Треба розвивати її енергію, треба намагатися її підсилювати, прибираючи сором'язливість, невпевненість і розвиваючи індивідуальний стиль. Власники Венери в Діві зовні бувають холодними і стримують емоції, дотримуючись традиційних звичок у поведінці. Часто вони по-старомодному галантні і дуже ввічливі, через що залишаються на другому плані за наявності більш зухвалих і розкутих суперників у кар'єрі та особистому житті. За відсутності аспекту з Нептуном, такі люди із Венерою в Діві вірні обранцю, особливо якщо шукають його тривалі роки, адже надмірна прискіпливість і прихильність до високих стандартів спонукає розчаровуватися в симпатичних спочатку людях. Навіть у сусідній супермаркет вони можуть піти при повному параді із ідеальною зачіскою, макіяжем та в ідеальному костюмі. І цього можуть вимагати і від близьких людей. Люди, народжені з Венерою у знаку Діви, досить віддані і вірні своїм близьким. І часом вони стають навіть слугами для своїх коханих, вони все роблять в побуті і при цьому трохи нівелюють такий романтичний аспект, повністю занурюючись у роботу, і інколи навіть не помічають подружньої зради. Таким людям може бракувати впевненості у своїй привабливості. Це породжує сумніви в тому, що вони заслуговують на любов та визнання. Є також у людей з Венерою в Діві стійка тенденція бути дуже критичним до партнера та очікувати досконалості. Шлюб для них часто відкладається через спроби знайти ідеальну другу половинку, якої може і не існувати. Люди з Венерою в Діві хочуть, щоб все, що їх оточує, було акуратним та ідеальним. Тенденцію до постійної критики можна подолати, навчившись тому, як служити людям, але не виснажуючи себе.
Вони здатні бути добрими, чуттєвими і можуть досягти успіху саме в турботі, в гігієні, в медицині, наприклад. У вищому прояві Венери в Діві можуть спостерігатися дуже високі почуття та емоції. Це любов і милосердя, особливо що стосується людей з інвалідністю, почуттів до хворих, до нещасних людей. Положення Венери в Діві сприятливе для сестер милосердя. А ось у найгіршому варіанті Венера в Діві може давати бажання жити за рахунок залежних людей, нахлібництво, ну а також просто бажання використати людину за її матеріальне становище, абсолютно не зважаючи на почуття. Люди з Венерою в Діві можуть любити різноманітні оздоровчі системи, причому можуть бути різні підходи, комплекси вправ, дієти, тобто різні форми здорового способу життя. Особливо це проявляється для жінок. Наприклад, їм може бути важливо знати, у чому скільки калорій, який хімічний склад їжі, який її вплив на здоров'я, о котрій годині краще уживати їжу або коли робити інтервальне голодування і так далі. Ужитися із людьми, у яких Венера в Діві, не завжди просто. Необхідно враховувати ключові моменти впливу саме Діви на Венеру. Якісь негативні моменти можуть проявлятися у скутості та незручності в емоційних проявах, в сором'язливості й скромності, які можуть перерости у жорсткість висловлювань на адресу неприємних співрозмовників. Також для них інколи притаманна низька емпатія. Їм немає справи до чужих переживань, а головне – отримати бажане. У людей з Венерою в Діві можуть бути також якісь принципи, з якими вони не побажають розлучитися навіть заради кар'єри чи порятунку близьких. Також їм може заважати постійне відчуття власної недосконалості та порівнювання з іншими, більш успішними та привабливими з погляду їх людьми. А це може породити невроз та заздрість. Люди із Венерою в Діві вміють помічати та запам'ятовувати найменші деталі, що робить їх неймовірно талановитими літераторами, документалістами, художниками, криміналістами, мікробіологами, які вміють створити новий твір або результат дослідження, що складаються з найменших дрібниць. Професія і дружба для таких людей часто важливіші за особисте життя.
Також в деяких випадках прихильність до речей, до упорядкування свого світу, а також перебування із домашніми вихованцями замінює симпатію до людей. Тобто вони можуть обрати жити із тваринками, краще завести кота, ніж миритися із людиною, яка там жбурляє шкарпетки всюди. Діти з Венерою у Діві успішні в навчанні, але болісно сором'язливі і потребують батьківського емоційного тепла та схвалення. Не здобувши любові в сім'ї, у дорослому віці такі діти часто змінюють партнерів або заводять одночасно кілька романів, намагаючись відчути себе потрібними та незамінними. Кармічне завдання людини з Венерою в Діві – замислитись над насолодами, звернути уявний погляд на свої бажання і на бажання у партнерських відносинах. Важливо для них побачити не тільки, які приємності людині подобаються, але й обов'язково розібрати те, від яких насолод вони закриваються і не хочуть визнавати в собі межі, які можуть засуджуватись оточенням. Чоловік з Венерою в Діві. Такий чоловік може бути навіть альфонсом, незважаючи на суворі моральні принципи. Часто він може отримувати вигоду та привілеї завдяки жіночій прихильності до його зовнішнього, благородного і охайного вигляду. Такі чоловіки нелегко закохуються, воліючи теплі платонічні почуття та дружбу. Пристрасна, емоційно відкрита жінка тільки налякає його. А от скромна, закомплексована та серйозна дама викличе бажання опікуватися, паралельно відігріваючи власну душу. Дітей такий чоловік буде виховувати у суворості, вимагаючи беззаперечного підпорядковування придуманим їм правилам, висловлюючи любов подарунками, справами, а не словами. Такий чоловік буде дуже дисциплінованим, акуратним, часто буде вести здоровий спосіб життя, піклуватися про рідних та близьких. Але це піклування, воно буде виходити саме із принципів, щоб усі були здорові, одягнені, нагодовані, а не із принципу душевної близькості. Такий чоловік, навіть якщо мешкає сам, то буде підтримувати порядок і буде сам собі готувати. Для нього це не складатиме проблеми.
При спілкуванні з людьми такі чоловіки звертають увагу на чистоту їхнього одягу та смак. Чоловіки з Венерою в Діві притягуються до жінок, які відповідають складу Діві. Розумні, інтелігентні, акуратні, охайні, дисципліновані, правильні. Такого чоловіка приваблюють жінки-кар'єристки, адже партнер із Венерою у Діві і сам націлений на підвищення статусу та матеріального благополуччя. Утім, такий чоловік тривалий час може працювати на одній посаді, і хоча його кваліфікація та розумові здібності можуть надавати йому можливість претендувати на якусь іншу посаду, але він може від цього відмовлятися через внутрішні якісь комплекси і через бар'єри, які ставить сам собі. Для такого чоловіка потрібно схвалення керівництва або оточення, щоб він зміг перейти бар'єр і піднятися кар'єрними сходинками. Привабливий типаж для такого чоловіка – це медсестра або вчителька. У чисто зовнішньому образі то дівчина має бути скромною, охайною, акуратною, без вульгарності і яскравості. Надто ексцентрична або примхлива, нервова дама його відлякає. Він дуже точно помічає деталі. Тому позбавити його бажання створювати стосунки може навіть така дрібниця, як несвіжий манікюр або відірваний гудзик. Планка у такого чоловіка щодо жінок досить завищена. І дівчина, яка претендує на його серце, може зіткнутися з непомірними, іноді навіть неадекватними вимогами. А педантизм і прискіпливість у дрібницях – його постійні супутники. Утім, якщо він врешті обрав когось, то така жінка може завжди розраховувати на його допомогу, у тому числі в побуті, у роботі. У сімейному житті чоловік з Венерою в Діві надає перевагу передбачуваності та сталості. Він хоче зберегти стосунки, навіть незважаючи на відсутність великого кохання та щирих почуттів. Цей чоловік вимогливий до оточення, любить порядок і може дотримуватися суворих правил у шлюбі, але при цьому ніколи не буває агресивним, злим або не робить несподіванки. Йому подобаються жінки зі стрижнем, які можуть бути надійними та постійними у своєму житті. Він не прагне знайомитись із надто гарними жінками, які хочуть розкоші та багатства. Його кохана жінка має бути красивою, в міру і скромною. Наприклад, надто довгі нігті, максимально об'ємні та довгі вії, дуже глибоке декольте – це усього лиш його відштовхне.
Чоловік із Венерою в Діві шукає таку жінку, яка може забезпечити йому надійність, сталість та стабільну любов у житті. Він цінує скромність і не матиме справу з надто наполегливою партнеркою. Такий чоловік любить розумні розмови, буде цінувати посмішку та тонкий гумор. Він живе розумом, тому грати на його почуттях не завжди вийде. Краще з ним домовлятися, а не влаштовувати якісь драматичні сцени, які його тільки налякають і від яких йому буде некомфортно. У чоловіка з Венерою в Діві багато якостей, за які його слід не лише поважати, а й любити. Наприклад, він тверезомислить, він часто не схильний до залежностей, дбає про свою внутрішню та зовнішню чистоту, він відповідальний, любить тварин. Серед таких чоловіків чимало вегетаріанців та людей, які ретельно стежать за харчуванням, займаються йогою та духовними практиками. І, відповідно, їхній зовнішній вигляд вселяє довіру, адже ці чоловіки завжди акуратно та чисто одягнені, виглядають молодо, спортивно, не порушують правил і не дають приводів для конфлікту. Жінка з Венерою у Діві. Така дама ретельно стежить за чистотою будинку та гігієною. Вона рідко вибирає одяг яскравих тонів, віддаючи перевагу непомітним пастельним відтінкам і лаконічної зачісці. Земна венеріанка дуже ощадлива, через що часто перебуває на утриманні у сильного фінансово заможного партнера. Утім, завжди на вигідних для себе умовах. Чоловік чи супутник сам радий надати їй усі блага, аби бути разом. Утім, з іншого боку, вона може бути і незалежною, і сама на себе заробляти. Причому, оскільки така жінка вміє рахувати і вміє практично підходити, відділяючи потрібне від непотрібного, вона часто вкладає гроші у якісь корисні речі або вкладає в себе, у свою зовнішність, у свій розум, і при цьому не розмінюється на якісь випадкові емоційні витрати. Незважаючи на матеріальні докази чоловічої симпатії, часто володарки Венери в Діві страждають від невпевненості у своїй красі та чарівності, вимагаючи все більше підтверджень у вигляді компліментів, подарунків, або можуть почати чіплятися до партнера, намагаючись переконатися, що він далекий від ідеалу. Це ускладнює стосунки та веде до розриву зв'язків.
Жінці, у якої Венера в Діві, подобаються не просто мудрі й розумні, але й раціональні чоловіки. Якщо з ним їй цікаво спілкуватися, будувати плани на майбутнє, а також посміятися над останнім анекдотом, то це вже може бути доля. Венера в Діві у жінки говорить про те, що перед нами самостійна, комунікабельна, ділова дама. Така навряд чи захоче у невигідних умовах сидіти на шиї у чоловіка, а скоріше сама надасть перевагу роботі і буде домагатися всього, чого хоче. Стосовно чоловіків, вона досить рішуча і прямолінійна. Вона не буде пудрити комусь мізки і тримати кількох партнерів, наприклад, і з кожним крутити романс. Швидше вона розставить відразу пріоритети і скаже чоловіку, що або вони з ним друзі, або буде відкрито говорити про романтичні стосунки. Головне, щоб чоловік її поважав, розумів, вважався з її інтересами, а також мав повагу до її здобутків у праці або навчанні. У такої жінки практичний спосіб виражати себе, свої думки, хороші манери і досить раціональний підхід до життя. Вона в міру обережна і практична жінка, яка може часто жити за розкладом або мати плани на кожен місяць цілого року. Спочатку їй потрібно дізнатися, що із собою являє чоловік, щоб довіритись йому і не втрапити в якусь дивну історію. Жінка з Венерою в Діві надає перевагу розумним чоловікам, без емоційних сюрпризів, ревності і з'ясування стосунків. Якщо Венера в Діві у жінки, то їй можуть подобатися чоловіки абсолютно різної статури та статусу. Серед типажів чоловіків це може бути і якийсь дипломований фахівець, і баскетболіст, і якийсь хуліган. Може бути чоловік, який працює вдома, або який є музикантом і виконує романтичні балади. Найбільше значення така жінка буде надавати інтелекту і таланту свого обранця. Тому, якщо вона зі своїм чоловіком усю ніч може проговорити про якісь високі матерії, про науку, техніку, то це цілком нормально. Їй не сподобаються ті, хто каламутить воду, говорить якимись двозначностями або має занадто вибуховий характер. Бо для жінки, у якої Венера в Діві, в пріоритеті є безпека, і чоловік безпосередньо повинен цю безпеку підтримувати. Венера в Діві у жінки також контролює і її зовнішній вигляд.
Правильний режим харчування, натуральні корисні продукти, регулярні фізичні навантаження і здоровий сон часто в пріоритеті у неї. Якщо розпорядок дня її змінюється, то вона може втратити внутрішню гармонію, страждати емоційно. Також така жінка без зайнятості може теж втрачати баланс. Тому от робота і якийсь стабільний графік часто впливає на її зовнішній вигляд. Жінки із Венерою в Діві найчастіше обирають якісь фінансово прикладні спеціальності. Якщо ж вони обирають сферу мистецтва, то можуть створювати дуже і дуже досконалі твори, у яких все прописано до найменших дрібниць. Чи є у вас знайомі, у яких є Венера в Діві, чоловіки чи жінки, і що проявляється в їхньому характері?